Вітаю вас в маминій світлиці. І сьогодні у мене в меню холодець. Дякую вам за увагу до мого каналу. Кількість наших підписників збільшується. Дякую за ваші вподобайки. І починаємо. Отже, завалялися в мене в морозилці шкірки. Сало ми купили, сало замаринували, так порізала на свіже, а шкірки ні виконати, якось в такий час не піднімається рука їх викинути. От і лежали вони. А подивилася, що минулого тижня, виявляється, був день холодця. Ну і зразу мені нагадалося. Шкірки свинячі, їх було десь кілограм двісті, і я ще додала на кілограм курятини. Це ніжка і два курячих стегенця. Воно все в мене вимочувалося шість годин. Потім заливала гарячою водою і доводила ось так до кипіння. Воно покипіло три хвилини, і я цю воду злила. Добре м'ясо помила в теплій воді і знов поставила варитися. Води набираю чуть вище рівня м'яса і свинячих шкірок, які у мене тут видно є. Підсолила і також трошки ще піни утворювалося, я її час від часу призбирувала. За годину до кінця приготування холодця я додала ще одну морквину, цибулину та селера в мене була. Також духмяного перцю п'ять штучок докинула та два лаврових листочка і дала ще всьому прокипіти коло годинки. Помаленьку воно не кипить фактично, воно ледь-ледь холодець рухається. Так фактично тільки день не де бульбашки від кипіння вискакують. Вода википіла трошки і знімаю трошки юшечки для проби. Ставлю її в холодне місце і бачу так, що вона вже застигла. Можна переходити до етапу підготовки холодця до розливання. Варився холодець у мене п'ять годин, перецідила окремо бульйон і окремо у мене є м'ясо. Он друшлячок я пересіджувала через чотири шари марлі, і окремо у мене є шкірка. Зараз м'ясо трошки охолоне, я буду розбирати. До холодця ще додам чесничок, перець і сіль по смаку. От я взяла м'яско, дивіться, як пальці липнуть. Це означає, що і холодець застигне.
Даю ще пів чайної ложки солі і ще один пів чайної ложки солі в холодець. Підперчую. Зараз ще дам часник. Чотири зубчика. Ось чотири зубчика чеснику і буду давати через прес. Даю чесник і розмішую холодець. І пробую, чи ще солі не потрібно. І даю до холодця буквально третину столової ложки оцту зразу до юшки. Колись прочитала, що так холодець є смачніший. Ось оцет такий в мене. Розмішую все помаленьку. Ще дала пів чайної ложки солі. Заливати холодець буду скляні лоточки. Вони стійкіші і в холодильнику гарно у мене розмістяться. А приготувала два і ще один такий пластиковий з-під морозива з кришкою. Вийшла велика тарілка білого м'яса, але я його буду нарізати приблизно по один сантиметр шматочками. Тоді розкладу по лоточках. Я не хочу, щоб м'ясо було такими дуже довгими смужками і тягнулося. Ось такими сегментами м'яско я ріжу. По один сантиметр, як я і казала. Розподілила м'ясо по лоточках. Зараз буду наливати зверху саму юшку. Легеньку юшку маю куплю і легесенько, починаючи з самої великої, наливаю. Буду виносити спочатку на балкон до охолодження, а потім поставлю в холодильник. Ось так помаленьку наливати буду всі ємності. Розлила, виношу на балкон. Холодець залила, верніше, трошечки морквочки, петрушечки прикрасила. Це свинячий холодець, він не буде на свинячих шкірках, верніше, а курячі там ніжка і дві стегна. Подивимося завтра, який він буде. Все, холодець ми розлили. Ось який в мене холодець вийшов. Досить прозорий, гарний тугий, тримає форму. Будемо смакувати з картопляним пюре. Смачного!